З радістю вітаємо у нашій студії Ігора Попова, експерта Центру «Об'єднана Україна». Доброго дня вам, пане Ігоре.
Доброго дня.
Чи можемо ми попередньо дуже обережно зробити прогнози, тому що ми не можемо оцінювати роботу цих новопризначених кандидатів, тому що вони тільки починають свою діяльність на нових посадах. Але тим не менш, чого особисто ви очікуєте і як це вплине на подальшу політичну, зокрема, ситуацію і внутрішній клімат в країні?
Ну, з одного боку, звичайно, кожного призначеного стараються оцінювати через сто днів, така західна традиція. Але тут в чому один із великих позитивів всіх призначень – це люди не з вулиці. Вони всі працювали, ми їх всіх знаємо, вони працювали на інших посадах і вони показували успішний результат. І тепер їм дали, як правило, дещо більшу ділянку роботи, щоб вони працювали і там. І тому, я думаю, зроблені висновки, коли там кілька років тому призначалися люди, і в цей уряд, і в минулий уряд, які не мали достатнього досвіду, і потім їх звільняли через кілька місяців, тому що вони не тягнули. Зараз цього не буде. Права на помилку немає, і помилок уже ніхто не робить.
А з чого, якими мають бути перші, перші кроки? З чого вони повинні провести ревізію на тих місцях, куди вони прийшли? З чого їм починати свою роботу?
Ревізію вони вже провели. <clears throat> Ну, весь Київ давно вже говорив, що саме ці призначення будуть. Можливо, за виключенням там пару, які були підвішені. А так люди готувалися. Знову ж таки, грамотно робиться, коли Андрій Сибіга був призначений першим заступником міністра закордонних справ. До цього він працював профільним замом на Банковій і взагалі він є кадровим дипломатом. Тобто людина працювала вже в міністерстві, знає весь персонал, знає, які питання можна посилити, тобто після кількох місяців роботи. Але це не буде різкий поворот курсу, це буде скоріше посилення. І так само з кожною іншою посадою. І тому кожен, я коли призначався на посади, я починав розмову з чого? Збирав усіх підлеглих і казав, що у вас класно працює. Оці, оці напрямки в нас взагалі літають. Що, які є проблеми? Отакі. Що з цих проблем неможливо вирішити? Ну, от неможливо зараз. От, значить, от, значить, ми їх не зможемо вирішити, ми за них не будемо братися, тому що це залежить не від нас, від об'єктивної ситуації, глобальної ситуації. Де ми можемо підпрягтися і вирішити. Оце буде наші пріоритети. Оцім ми будемо більш активно займатися, сюди ми кинемо ресурси, сюди ми кинемо людей, для того, щоб те, де не допрацьовували, працювати. Це стандартний управлінський підхід, і це, повторюсь, досвідчені управлінці. Вони знають, що робити, ми побачимо їх результати.
Пане Ігоре, на ваш погляд, які виклики стоять перед новими людьми? На ваш погляд?
Ну, в кожного свої, але головне – це війна. У нас всі ресурси концентруються <clears throat> для забезпечення української перемоги. І в кожному відомстві, в кожному міністерстві є певна ділянка, яка з цим пов'язана. І тому це в тому числі перерозподіл ресурсів, це в тому числі концентрація на всіх цих нових пріоритетах. Але в кожному відомстві вони знову ж таки свої. У нас величезний фінансовий виклик для держави. У нас е, війна з'їдає всі наші ресурси, нам не вистачає на все інше. І тому всі мають урізатися. А це, звичайно, впливає на е, проекти розвитку в кожному відомстві. І кожен керівник буде змушений з цим зустрічатися і дивитися, що скоротити, щодо якихось напрямків, можливо, можна посилити міжнародну співпрацю і перекрити їх міжнародною технічною допомогою. Це велика проблема для всього державного апарату.
Даємо е, три місяці, трішки більше, сто днів, і будемо стежити пильно за тим.
І по одному сюди на екран, в студію і доповідати.
Це, це в ідеалі.
Да, це було б непогано. Залишимо цю кадрову тему на потім. У нас є ще дуже важлива тема, яка може змінити хід війни. Є речі, які від нас не залежать, залежать від наших західних партнерів, і тут треба їх дотискати, вмовляти, працювати. Союзники поки не мають одностайності щодо зняття обмежень з України на використання далекобійної зброї для ударів по території Росії. Але, за словами президента Володимира Зеленського, обговорення продовжується. Давайте його почуємо.
В таких рішеннях, скажу вам відверто, я пам'ятаю, як я працював над використанням відповідної зброї по території тимчасово окупованого Криму. Тоді також не було консенсусу, але важливо знайти ключ до хоча б однієї країни, і тоді інші можуть підтягнутися. Ну, розраховую на це.
Пане Ігоре, ви вбачаєте одностайність, появу одностайності на фініші десь, на горизонті, хоч десь?
Ну, нам не треба одностайність. Я ж погоджуюсь з президентом, mm-hmm. що нам треба рішення тих, хто має повноваження їх ухвалювати. Тобто саме виробники дальнобійної зброї.
Угу.
І дійсно зараз є велика несправедливість, і наші глядачі це бачать, коли росіяни можуть обстрілювати всю територію України, а Україна може збивати лише те, що вже прилетіло до нас силами протиповітряної і протиракетної оборони. Є засоби, які дозволяють бити по місцях запуску, є засоби, які дозволяють збивати на територію Російської Федерації, щоб воно не долітало ще до України. Ми ж читаємо всі в засобах масової інформації, вилетіло Оленя, Саваслейка, ми знаємо всі ці імена, хай їм там...
Угу.
<clears throat> І якщо можна технічно посилити захист українського неба, захист української території, то дійсно президент Зеленський ставить це першим пріоритетом в усій своїй дипломатії останнім часом.
Печінка буде.
І дійсно ми бачимо, що поки що цього рішення немає. Але, чесно скажемо, ми ж так само бачили, наскільки тяжко проходили рішення по отриманню бойових танків, по отриманню бойової авіації. Придумувалися якісь такі причини, які не всі виглядали логічними, але потім, після комплексної кампанії, після роботи нашої офіційної дипломатії, парламентської дипломатії, громадської дипломатії, Ситуація змінювалася, ми отримували відповідні рішення. І тому будемо оптимістичними. І ем, дуже велика розмова, звичайно, буде на полях Генеральної асамблеї О О Н через два тижні, куди поїде українська делегація, де буде зустріч президента України, президента Сполучених Штатів Америки. І ми покладаємо великі сподівання на це. А, все, а решта – це вже підготовка. Президент зустрічається з Мелоні, говорить про це, що на рівні Великої Сімки так само треба це питання обговорювати, так само як питання фінансової допомоги Україні. В Україні будуть відбуватися наступного тижня великі неофіційні міжнародні заходи. Приїдуть ті гості, які є лобістами України, які є друзями України. Вони будуть позвонювати тих, хто може вплинути. Тобто це комплексна програма, і Україна її комплексно реалізує.
Пане Ігоре, я ще зверну увагу на публікації в західних ЗМІ з приводу того, що, мовляв, тепер, начебто, після того, як начебто Росія, цитую, дев'яносто відсотків своєї авіації перекинула вглуб своєї території, мовляв, Україні, можливо, і не потрібні ракети на триста кілометрів. Нагадаю нашим глядачам, що триста кілометрів – це, ну, міжнародний стандарт, їх не може, нам не можуть дати на такі ракети, які б'ють на більшу відстань. Тож, наші оглядачі, наші експерти буквально зі старту розбивають навіть цю тезу. Ми розуміємо, що ось така публікація в західних ЗМІ – це може бути, наприклад, відображення ну, більш високої позиції. Тоді навіщо з'являються такі публікації з, ну, відверто такими провокативними тезами, на вашу думку?
Ну, не може ж західна преса написати, що західні політики бояться, не хочуть давати цей дозвіл.
А чому?
І тому треба написати якісь причини. Там е, кругла земля, воно криве, воно не долетить, упаде і вам не потрібне. Але, ну, дійсно, ми ж розуміємо, що потрібно. Навіть якщо бойова авіація переїхала за триста кілометрів, залишилися прекрасні склади боєприпасів в радіусі триста кілометрів. Якщо ми їх підірвемо на російській території, воно не приїде і не буде стріляти по Україні. Або під'їзні шляхи, якщо вони будуть цілий поїзд цих боєприпасів вести по своїй території, а Україна матиме дозвіл стрельнути по цьому поїзду правильною ракетою, воно теж не приїде в Україну. Там маса варіантів. І це дійсно впливатиме на хід війни, і це дійсно лише військові об'єкти. І тому дискусія більше засаднича і з тими, хто вважає, що це може призвести до певної ескалації в відносинах Росії з Заходом. Ну, ескалація там і так відбувається, Росія втручається, Росія впливає, Росія робить вже активні операції на території західних країн. І тому це питання політичного рішення на західних країн.
Пане Ігоря, ви знаєте, в мене таке певне відчуття дежавю, згадуючи Лютий, березень дві тисячі двадцять другого року світ був схвильований, наляканий і, на, і боялися ось цієї подальшої ескалації з Росією. Не дай Боже, щоб це не перекинулось на них, тому що бачили в Росії потенційну загрозу. Потім повномасштабне вторгнення показало, що українці можуть і будуть боронити своє. Ми відстоїмо свою територію, Захід це здивувало. І ніби вже трішечки оці страхи, які були присутні, вони десь зникли. Але зараз вони знову повертаються. Чи не здається вам? І що змінилося в світосприйнятті, знову ж таки, наших західних партнерів, які і далі бояться цієї ескалації, бояться, щоб, не дай Боже, вони не збили російські ракети над їхніми територіями. Але вже війна триває, і ховатися так довго, мені здається, не вийде у найближчі роки.
Спочатку скажу, що не змінилося. З перших днів війни говориш із західними представниками, експертами, політиками, говориш, ви союзники, це наша спільна війна, весь цивілізований світ захищається від Росії. Вони, ні-ні-ні, це ваша війна. Ми дали трохи зброї, а далі до нас без претензій.
Розбирайтесь.
І це не змінилося. Коли ми дивилися сюжет про МАГАТЕ, МАГАТЕ теж вважає, що це війна України, а вони десь там з Росатомом можуть далі заробляти кошти. І тому <coughs> дуже багато на Заході тих, хто вважає, що можна віддавати Україні потроху зброю, і пріоритетом вважає, вони це називають цинічним словом, локалізація конфлікту, щоб воно за територію України не виходило ні на російську територію, ні в західну сторону. От нехай воно в Україні все відбувається. Це цинічно, це для нас дуже прикро. І питання, як змінити цей підхід, деякі політики вважають, що це виклик для всього західного світу, і тому треба більш рішучі дії. Але вони поки що в меншості.
До речі, про атомні електростанції. Польща могла би збивати російські ракети над Україною, якщо є пряма загроза для атомних електростанцій. За словами міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, дрони і ракети вже залітали на територію інших країн, тому Варшава має право на самооборону. Цитата.
Чорнобильська ядерна аварія була в Україні. Уявіть собі, що один із російських дронів чи ракет зіб'ється з курсу і полетить не в Польщу чи Румунію, як уже бувало, а вдарить по одній з українських атомних електростанцій. Я вважаю, що ми повинні допомогти Україні захистити її АЕС від таких заблукалих російських ракет. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Пане Ігоре, тут буде питання таке. На вашу думку, ось те, що сказав пан міністр, це крок вперед чи це крок на місці?
Це крок в сторону. Радослав Сікорський, він послідовно підтримує Україну, треба віддати належно.
Крок в бік.
Він до призначення приїжджав, він в матеріалі абсолютно, він на Більдерберзький клуб з'їздив на останній. Тобто він правильно все робить. Але в даному випадку ми просимо в Польщі збивати російські ракети і дрони біля польського кордону.
Найближча станція атомна Рівненська – це двісті кілометрів до кордону. Польща не може збивати над Рівненською станцією, тим більше на підльоті до неї. Технічно не може. Навіть з еф тридцять п'ять, якого в них ще немає, вона не може його збивати. І тому це крок в сторону. Ми говоримо, от ваші патріоти можуть крилаті ракети збивати за сто двадцять кілометрів від кордону. На підльоті до Львова можуть збивати. Давайте, якщо воно летить в польську сторону, ви збиваєте. Так, ні. На сьогодні ні. І це досить чітке ні. Знову ж таки, дискусії будуть продовжуватися.
Тобто краще виділяти гроші на відновлення зруйнованих будівель, чим е, упере, е, упередити це руйнування будівель.
Ви знаєте,
Я маю на увазі останній обстріл Львову.
ти про Львів?
Ну, насправді так. І м, дійсно хочеться, щоб це були не лише заяви, пафосні, красиві, будуть підтримувати стільки, скільки треба, але дуже конкретні рішення. Українська ж делегація завжди приїжджає із конкретним переліком. Оці зразки зброї нам потрібно, отут графіки обіцяної зброї не виконуються, давайте трохи прискортеся, щоб вчасно було. Тут давайте розгляньте, поставити е, протиракетну оборону на кордоні з Україною і збивати те, що летить в її сторону. Тут дайте дозвіл бити далекобійною зброєю. Дуже конкретні е, питання, на які треба конкретні відповіді, а не політичні заяви.
Пане Ігоре, а що може стати відправною точкою у зміні бачення і реакції на всі ті події, які відбуваються останнім часом тут, в Україні? Те, що згадав Костя про Львів, коли наші західні партнери наберуться сміливості, знову ж таки повертаюся до того попереднього питання, і вони готові будуть дати відсіч Росії. Тільки виключно тоді, коли Росія офіційно оголосить війну, тому що уламки ракет падали, шахеди пролітали, але це ще не вважається заходженням на їхню територію. Що має стати відправною точкою для того, щоб змінилося світосприйняття і реакція західних партнерів, зокрема членів НАТО?
Ну, останні сорок років взагалі ніхто офіційно війну не оголошує, тому що в статуті ООН зробили правки, хто оголосив війну, його всі ембарго накладають. Тому всі війни останніх сорока років – це спеціальні операції. Україна не виключення. Це юридична казуїстика, і коли в нас дискутують, давайте оголосимо комусь війну. Як тільки ми оголосимо війну, нам не можуть поставляти зброю згідно статуту ООН. <clears throat> І тому все це буде йти без оголошення. Але ну, Росія ж також, вона десь посуває ті червоні лінії, і спочатку ловили там російських шпигунів, які там запускали дрони над військовими об'єктами країн НАТО. Потім ловили агентів, які робили активні операції. Це знову ж таки не стало поштовхом. Тобто, можливо, ще коли вони ще щось гірше зроблять уже безпосередньо, спрямоване на країни НАТО, можливо, це буде потроху впливати. Але якогось одного такого тригера навряд чи буде. Просто з іншого боку, є фактори, які навпаки гальмують на рішуче рішення західних партнерів, економічна криза, політична криза, результати виборів місцевих в Німеччині, де перемагають праворадикальні партії, Альтернатива для Німеччини, Союз Сари Вагенкнехт, це впливає на поведінку федерального уряду потім, і вони навпаки гальмують будь-які рішення надавати Україні Тауруси чи надавати дозволи якісь.
Пане Ігоре, я дивлюсь, в нас менше трьох хвилин. Ще є, я знаєте, що не можу не спитати, ми дуже багато говорили про рішучість і стабільність наших західних партнерів. Я думаю, що не буде зайвим для повноти картинки ось ці пару з половиною хвилин, які залишились, проговорити, наскільки рішучими і стабільними залишаються партнери Росії. Наприклад, ті ж білоруси, які ось ці ж дрони в себе нормально збивають же.
Що стосується Білорусі, то е, у нас з ними дуже тонка гра, і два роки з червня двадцять другого року з території Білорусі до нас нічого не летіло і нічого не заходило. І тому наші керівники обмінюються часто дуже нищівними заявами, але на цьому все зупиняється, тому що всі розуміють правила цієї гри. З одного боку, білоруському керівництву викручує руки Росія, з іншого боку, у них з Китаєм дуже тісна співпраця. Скажімо, до цього часу Китай не дозволив продавати комплекси «Полонез», які є аналогом «Хаймерса», які розробляються в Мінську, для Російської Федерації. Це для нас також оці дрібні кроки дуже є важливими. Україна замінувала весь кордон, вона тримає там контингент, але нехай би воно залишалося на цьому рівні. І тому є гірші приклади, це, звичайно, те, що Іран передає балістичні ракети, які, скоріше всього, скоро полетять по Україні. І е, тут не вдалося всій світовій дипломатії провести правильну гру, <clears throat> щоб Іран не підтримав.
До речі, на, на ваш погляд, це питання вирішене?
Північнокорейські ракети вже падають.
Сьогодні була заява від Ірана, що ніяких ракет ми передавати не збираємось.
Ну, це позитивна заява, можливо, ще гра продовжується. У Ірана, у Ірана своя гра на Близькому Сході, і так само от вони обмінюються якимись дуже нищівними вербальними заявами з Ізраїлем, але повномасштабна війна не почалася, тим більше в них там же немає навіть спільного кордону.
А може вже передали?
І тому, можливо, в обмін на певне мирне врегулювання на Близькому Сході Іран відмовиться від таких поставок. Ну, шахеди вже вони надали, технологію надали, але ці балістичні іранські ракети нам тут зовсім не треба.
Абсолютно.
Так, ми на них не чекаємо, але на вас в студії чекаємо знову. Дякуємо вам, пане Ігоре. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».
Дякуємо.